Вітаю вас, малята! На минулому конструюванні ми з вами вчилися виготовляти цікаву іграшку з аркуша паперу. Я впевнена, що всі змогли її виготовити і подарувати своїм рідним. А сьогодні я покажу, як виготовити дуже цікаву і корисну річ. Це олівець-закладка. Його можна застосовувати для позначення необхідного місця в книжці, зошиті, альбомі шляхом закладання між сторінками. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, аркуш білого паперу, ножиці, клей. Беру аркуш кольорового паперу та складаю його навпіл по довжині. Кожен кутик з'єдную з протилежним. Роблю складку. Лінію згину міцно притискаємо. Те ж саме виконую з білим аркушем паперу. Також не забуваю притискати лінію згину. Відрізаю ножицями по лінії згину. Не забуваємо правила користування ножицями. Ножиці тримаємо трьома пальцями. Стежимо за тим, щоб друга рука не знаходилась близько до лез ножиць. Не тримати пальці на лінії розрізу. Для отримання одного олівця закладки мені потрібна одна кольорова смужка і одна біла смужка. Складаю смужки кольоровими сторонами вниз, а білим наверх. Ось таким чином. Загинаю край ось на таку відстань, роблю тоненьку смужечку. Фіксую складку пальцями або ж можна допомогти іншим предметом, наприклад, кубиком. Перекидаю на іншу сторону і роблю згин тільки вгорі. Поділяю листочок навпіл, намічаю середину. Далі перекидаю листочок, складаю трикутничок до середини, фіксую складку. І точнісінько так з протилежного боку.
Аналогічно повторюю ще один раз. Ще складаю трикутнички до середини з обох боків, фіксую складки. Перевертаю на іншу сторону, загинаю і фіксую складку. Загинаю по краях до середини і фіксую складки. Розгортаю та приклеюю одну сторону. Утворилася кишеня, в нього ставлю іншу сторону. Приклеюю край. Ось такий чарівний олівець-закладку я отримала. Впевнена, що вам сподобалось і ви також зможете виготовити таку корисну річ за моїми підказками. Чекаю на відео та фото. До зустрічі, малята!